Вітаю, друзі, 17 жовтня. Розпочалися у нас перші заморозки, так що тиждень часу і почнемо купати саджанці. Хочу показати, в якому стані зараз рослини. Ось так. Протягом даного тижня також ще будуть нічні заморозки, так що кінець 25 числах жовтня вже почнемо, певно, що викупку саджанців. Ось так виглядають. Ось так виглядають саджанці. Це горизонтальні відводки. Ось так виглядає фундук. Бачите? Є саджанці з меншим приростом, вони підуть на дорощування, з більшим приростом підуть під реалізацію. Ось Ямхіл і Джеферсон. Це у нас Джеферсон, ось Ямхіл. Ось дивіться ближче до потічка. Мороз сильніший був. В такому стані зараз ділянка. Медвежий будемо купати після фундука на тиждень пізніше, бо, як правило, він чуть пізніше починає осипати лист. Спочатку викопаємо фундук, а потім вже перейдемо на медвежий. Ось така картина. Малина. В принципі, до сезону викопки саджанців помалу готуємося. Також є невелика кількість двогорічків, але практично повинні всю забрати. Попередньо знайомий хотів. Прийде, викопає та й забере. Так, друзі. Для бажаючих придбати саджанці, звертайтеся по номеру телефону. До зустрічі.